Будівництво архітектурної перлини Дніпра Свято-Благовіщенського храму Олександра Невського розпочалося у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. В основу майбутнього храму були закладені святі мощі і освячено місце для будівництва, що закінчилося у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Припускається, що його проєктував катеринославський архітектор Леонід Бродницький. Побудований храм в неросійському стилі, який називається іпархальним. Спочатку це був однокупольний храм із високим у вигляді цибулини куполом і високою шатровою дзвіницею, який прикрашав гарний декор. Велося будівництво храму на пожертвування власників цегельних заводів, але головним меценатом був купець першої гільдії Яків Макарович Михайленченко. Храм має три приділи. Головний приділ на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці, південний приділ на честь святого Михайла та святого апостола Якова і північний приділ на честь святого благовірного Олександра Невського. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Свято-Благовіщенський храм закрили і перетворили на складське поміщення на довгих десять років. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого замість іконостасів стояли заставки з фанери. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році почаївські майстри будували центральний іконостас, а іконостаси в приділах Олександра Невського і апостола Якова зробив художник Валерій Чугаєв. Він же написав всі ікони. Відновлення внутрішнього оздоблення храму тривало до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році храму повернули всі надвірні споруди, тоді ж був розроблений проєкт відновлення храму і дзвіниці в первісному вигляді. З приходом у дві тисячі тринадцятому році нового настоятеля отця Василя, в миру Синяка Василя Олександровича, храм переживає період справжнього відродження. Починаючи з дві тисячі тринадцятого року, храм змінив забарвлення фасадів із зеленого кольору на синій, почалося відновлення дзвіниці, зруйнованої в тридцятих роках. Був відреставрований зовнішній декор, встановлені нові двері та вікна, упорядкована прихрамова територія. На честь тисяча тридцятиріччя хрещення Русі на Украї... на території храму було встановлено поклонний хрест та пасхальний знак. На території храму поховано декілька священнослужителів, які несли тут свій пастирський подвиг. Зараз стіни і склепіння радують око оновленими розписами і фресками. У святкові дні храм, що є архітектурною пам'яткою під номером сто дев'ятнадцять, відвідують до восьми тисяч осіб.